Золота гора. Був колись на світі бідний чоловік із жінкою, і мали вони трьох синів, двоє парубків, а третій хлопчик семиліток. Батько з матір'ю вдома працювали, а сини по заробітках ходили, так і жили. Пішов якось старший син на заробітки, заробив хліба буханець і йде додому. Коли це зустрічає він старого діда. Дайте мені, парубче, хліба шматочок, каже дід. Мені і самому замало, відказує той. Не дав дідові нічого та й пішов додому. На другий день повертається із заробітків середній син. Заробив півбуханця та йде додому. Зустрічає і він старого діда. Дайте мені, парубче, хліба крихту. Цілий день спину гнув за півбуханця, відповідає той. Не для того, аби роздавати. Не дав нічого, пішов додому. На третій день старші сини пішли знов на заробітки, а меншому мати і каже: Піди, синку, в ліс, назбирай хмизу та грибів, бо нема в хаті вже і крихти хліба, то хоч грибів зваримо. Дала вона йому черству скоринку, він її в пазуху поклав та й пішов. Ось іде він лісом, коли це назустріч дід старий. Чи нема в тебе, хлопче, хоч чогось попоїсти? Питає дід. А хлопчик семиліток відповідає: Є, дідусю, тільки ось скоринка черства. Та витягає ту скоринку і дає дідові. Дід скоринку переламав навпіл, половину з'їв, а половину йому віддає. На, каже, хлопчику, з'їж, а за те, що ти останньої скоринки не пошкодував, я тобі віддячу. Кажи, чого тобі найбільше треба? Семиліток і каже: Найбільше мені треба сили, бо я досі малий та кволий, не можу, як брати мої, працювати, батьків годувати.
Добре, каже дід, матимеш вдосталь сили. Проказав те і зник, як і не було нікого. Подивувався хлопчик, що воно таке. А потім свої півскоринки з'їв та й почав збирати хмиз. Збирає і дивується. Раніш, бува, невеличку в'язанку збере та вже і не піднесе. А тепер цілу гору набрав і все йому замало. Ого, думає, то вже й справді в мене сили прибуло. Та як узявся сухостій ламати, цілі дерева вивертає і все на купу кладе. От, каже, шкода, що довшого мотузка не взяв, а то б іще набрав. Назбирав швиденько грибів повну пазуху, оту величезну в'язанку хмизу на плечі скинув, як пір'їнку, та й поніс додому. Вийшла мати з хати, дивиться, що таке? Цілий віз хмизу сам собою по дорозі суне. Придивилася, аж то син семиліток таку здоровенну в'язанку несе, що його під нею і не видно. А він іде, ще й наспівує. Ну, каже, мамо, буду тепер і я працювати. Сили у мене вдосталь. Невдовзі по тому часі розійшлася скрізь чутка, що в чужій землі, в дальній стороні, серед лісу дрімучого, є така гора, уся із щирого золота. І як хтось до тієї гори дістанеться, той зможе золота хоч цілий віз накопати. Та стережуть цю гору якісь змії страшні, і нікому туди не добратися. От і каже найменший брат, Семиліток: а що, братики, поїдьмо і ми ту гору шукати. Може, й знайдемо і відіб'ємося якось від тих зміїв, накопаємо золота, то тоді вже лиха не знатимемо до віку вічного. Добре, кажуть ті, як їхати, то і їхати. Заробили вони хліба на дорогу, випросили у батька стару коняку, запрягли у віз, поклали хліб на віз і поїхали.
Їдуть та їдуть, та все розпитують дорогою про Золоту гору. Хто не йде, хто не їде, кожного питають, чи не знає часом сам, або чи не чув від людей яких, прохожих, проїжджих, де та Золота гора і які змії її стережуть. Хто знає щось, той розкаже, а хто не знає, скаже: не знаю, люди добрі, не бачив і не чув нічого про гору таку. Вони подякують йому і за те, що хоч словом обізвався до них добрим, та поїдуть собі далі. Отак їхали вони, їхали, приїхали до чужої землі, до дальньої сторони. Тут їх люди і питають: хто ви такі є і чого сюди заїхали? Ми три брати, кажуть вони. Дійшла до нас чутка, що у вашій землі, у цій стороні, є якась золота гора, і якісь то змії стережуть її. Так от, чи не пощастить нам з тої гори золота накопати, щоб до віку вічного злиднів не відати? Е, хлопці, говорять люди, та хіба ж до тої гори можна дістатися? Оті змії страшні, непоборні. Один змій шестиголовий, а другий дев'ятиголовий, а третій дванадцятиголовий. Щоночі двоє з них гору стережуть, а один літає, здобичі шукає. Стільки вже людей собі на споживу поперетягали, що й ліку нема. Тут вже не до золота, аби живими бути. Їхали б ви, хлопці, геть звідси, якнайшвидше, поки і вас оті змії не поїли. А може, ми поб'ємо їх, каже Семиліток. Покажіть лише нам, якою дорогою до тої гори їхати. Люди і показали дорогу у дрімучий ліс. Поїхали брати тим лісом.
А ліс такий, що й сказати не можна. Тільки небо між листям синіє, та земля під ногами чорніє. А то більше нічого і не видно. Та що далі все густіший та густіший той ліс, дерева такі, що і в чотирьох не обіймеш, а вони все їдуть. Так проїхали днів п'ять або й десять. Вже й конячка ледве ноги волочить, а навколо ліс та й ліс, і нема йому ні кінця, ні краю. Куди це ми їдемо? Каже старший брат. Де тут ота золота гора у цьому лісі? Та тут ми з голоду пропадемо, бо в нас же й хліба нема. Вертаймося назад. Ні, каже Семиліток, тепер нічого вертатись, коли перш не вернулись. Треба вже їхати до кінця. Що буде, те й буде. Поїхали далі. За якийсь час дивляться, стоїть серед лісу хатка, а трохи далі ліс ніби рідший, і крізь дерева видко тече через ліс річка, через річку міст, а за мостом по той бік річки гора видніється. Уся із щирого золота, так і блищить на сонці. Брати туди не поїхали, спинилися біля хатки. Заходять у хатку, там нікого нема. Семиліток і каже: треба нам, браття, у цій хатці до ночі почекати. Вночі їхатиме через отой міст котрийсь змій. Ми його і підстережем. На першу ніч хай піде під міст вартувати найстарший із нас. На другу ніч піде другий, а на третю вже я піду. Добре, так і зробимо, кажуть брати. Знайшли вони в хатці дечого попоїсти, сіли до столу, повечеряли, а як ніч настала, пішов вартувати старший брат. Вийшов він з хатки, подумав, подумав, та й побоявся під міст піти. Пішов собі в ліс, ліг під кущем і заснув. Опівночі Семиліток каже: піду я довідаюсь, чи не спить наш брат під мостком. Пішов. Приходить туди, аж його й нема там. Сів тоді й Семиліток сам під тим мостом і дожидає змія.
Коли це земля затремтіла, іскри посипались. Скаче на коні шестиголовий змій, а за ним собака біжить. Прискакав до містка, кінь спіткнувся, а змій побачив семилітка і каже: «Ти чого сюди прийшов, хлопчисько? Чи битися, чи миритися?» «А вже ж, битися», каже семиліток. Той з коня зійшов, і почали битися. Змій як ухопив хлопця, як кинув його об землю, а він і відскочив, мов той м'ячик. Схопився швиденько на ноги, та як вхопить змія, як кине його, так змій і вгруз у землю по саму шию. Хлопець тоді голови йому постинав і закотив під міст. А сам узяв коня та собаку і повернувся до хатки. А брати сплять, один у хаті, а другий в лісі під кущем. Він коня привів у стайню, собаку до хати під лаву, а сам ліг і заснув. Вранці прокинулися брати, дивляться, у стайні кінь, під лавою собака. Будять вони семилітка, питають: «Де ти це, брате, взяв коня та собаку?» «Де взяв, там і взяв», каже той. «А ти, брате, був цю ніч під містком?» «Був, каже брат. А, а що ж ти там бачив?» «Та нічого не бачив, каже брат. Е, брате, брате, хоч би ти, брате, не брехав. Ти цілу ніч під кущем спав. Думаєш, я нічого не знаю? От на другу ніч виряджають під міст другого брата. Вийшов він з хати, подумав, подумав, побоявся іти під міст. Пішов собі в ліс, ліг під кущем і заснув. Опівночі пішов семиліток подивитися, чи не спить часом брат. Приходить, а того під містком нема. Сів сам вартувати. От летить на коні другий змій, дев'ятиголовий, земля тремтить, іскри сиплються, а за конем собака біжить. Кінь спіткнувся, змій оглянувся і побачив хлопця.
А чого ти сюди прийшов, питає, битися чи миритися? А вже ж, битися, каже семиліток. Зійшов змій з коня, та як вхопить хлопця, як кине об землю. А він покотився та й на ноги схопився. Та як кине об землю змія, той так і загруз по саму шию. Він тоді голову йому постинав і під міст закотив. А сам пішов до хатки і коня з собакою привів. На другий день встають брати, дивляться, в стайні ще один кінь стоїть, а під лавою собака лежить. Ну, де ти взяв коня та собаку, братику? Де взяв, там і взяв. А ти, брате, вартував під містком? Вартував, каже той. А що ж ти там бачив? Що б я там бачив? Нічого не було, каже брат. От і брешеш, бо і ти цілу ніч під кущем проспав. Думаєш, я не знаю. На третю ніч ото вже черга семиліткові іти під міст. Зібрався він, налив у склянку води, поставив на вікні і каже братам: глядіть же, ну хоч цю ніч не спіть, та дивіться на цю склянку. Якщо буде вода прибувати, то випускайте коней, а як води аж по вінця прибуде, випускайте собак. А як буде через верх кров литися, то й самі біжіть, бо тоді вже змій верх братиме. Тільки він з хати, брати полягали і заснули. А він пішов і сів під містком. Коли це опівночі, земля загула, іскри посипались, летить на коні найстрашніший змій з дванадцятьма головами, а за ним собака ззаду. Прискакав до містка, кінь спіткнувся. Глянув змій на той бік, на другий, і побачив хлопця. Чи битися прийшов, чи миритися? Питає. А вже ж битися, каже семиліток. Тут зіскочив змій із коня, як вхопить хлопця, та як кине об землю, він і загруз по кісточки.
А як він змія кинув, то нічого змієві і не сталося. Ох, думає семиліток, хоч би побачили брати, що вода в склянці прибуває, то коней випустили б. А змій його вдруге як кине, він загруз уже по коліна. На силу видерся, змія кинув, нічого змієві не вдіє. Що ж, думає, брати собак не випускають, адже, напевно, води вже по вінця прибуло. А змій тут як кине його втретє, загруз семиліток аж по пояса. Із склянки вже кров через верх ллється, собаки духом чують, що недобре діється, гавкають, коні ржуть та ногами тупають, а брати нічого не бачать і не чують. Здогадався тут семиліток, що брати сплять, скинув шапку та як жбурне її прямо у ту хатку. Шапка як вдарилась, так стіну і вивалила. Собаки вибігли, коні повіддя розірвали і теж побігли. А брати попрокидалися, кинулися до склянки, аж з неї кров так і цебенить. Вони до дверей, коней нема, вони до собак, і собак нема. Вибігли вони тоді з хати і побігли братові на поміч. А там вже коні прибігли, копитами змія б'ють, собаки надбігли і пошматували змія на частки. Видерся тут із землі семиліток, повідтинав змієві дванадцять голів, зібрав коней та собак і йде до братів. Коли це вони йому назустріч біжать. Куди це ви? Питає. Тобі на поміч поспішаємо. Чого? Ти ж казав, як буде вода в склянці прибувати, щоб ми коней та собак випускали, а як буде бігти через верх кров, то щоб самі на поміч поспішали. Так хіба ж ви послухали, як я вам казав? Якби не послухали, то не бігли б. Еге, ви й досі спали б, якби я шапку не кинув, сміється семиліток. Ну, гаразд. Запрягайте швидше коней у воза та ходім гору копати. Запрягли вони коней, поїхали до Золотої гори. Накопали віз золота і вирушили помаленьку додому. Зустрічають по дорозі людей. Ідіть, люди, до Золотої гори, копайте золото, бо нема вже страшних зміїв, що гору стерегли та людей нищили.
І стали вони жити в щасті і достатку, до віку вічного лиха не знаючи.